На рисунку квадрата BCD на стороні BC вибрано точку К так, що КЦ дорівнює 4, КЦ 4. Точка М – середина відрізка АК. Пряма, що проходить через точку М, паралельна стороні BC, НП, і перетинає АБ та СД в точках Н і П відповідно. НМ, НМ 6. Узгодьте відрізок з його довжиною. Перше АБ. АБ – це сторона квадрата. Квадрат АБЦД, всі сторони рівні, як можемо знайти. Розглянемо трикутник АБК. НМ – це середня лінія трикутника АБК. Середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, до якої вона паралельна. Отже, БК буде вдвічі більше, буде дорівнювати 12. Тоді вся сторона БЦ дорівнює сумі БК і КЦ, тобто 12 додати 4. Це буде 16. Сторони квадрата рівні, отже, BC дорівнює АБ дорівнює АД дорівнює СД, і це буде дорівнювати 16, 16 варіант В. Перше В. МП. МП. Оскільки сказано, що пряма паралельна НП паралельна до Д, і Н і П – це точки, які знаходяться на сторонах квадрата, то НП буде дорівнювати стороні квадрата. А АД в нас 16, 16, МП – це частинка від всього відрізка НП. НМ ми знаємо 6, отже, щоб знайти МП, потрібно від 16 відняти 6, і це дорівнює 10. Варіант А, друге А. Третє АК. АК. Розглянемо трикутник АБК. Прямокутний. Кут квадрата 90 градусів. АБ знайшли на першому кроці 16, БК 12. За теоремою Піфагора знаходимо АК. АК – це гіпотенуза, отже, сума квадратів катетів 16 у квадраті додати 12 у квадраті. 16 у квадраті 256, 12 у квадраті 144, 256 додати 144 – 400, корінь з 400 – це 20. Третє Д.